Про все основне важливе говоримо далі у вашій компанії, і ми вам за це вдячні. Давайте поговоримо, що там відбувається у росіян. У них у Бєлгородській області ракета Р-27 випала з російського літака. Як повідомляє опозиційне російське видання «Астра» у Telegram, це сталося 6 лютого. Снаряд приземлився за 100 метрів від житлового будинку у селі Нікольське. Нібито постраждалих та руйнувань не було. Загалом, за даними видання, від початку цього року щонайменше 16 керованих авіабомб і 3 ракети падали в Росії або на тимчасово окупованих територіях України. У 2024 році таких позаштатних сходжень авіабомб було 165. Якби в нас сказали люди, на жаль, мало.
На жаль.
Але скільки є, хоч так.
Хоч так, хоч щось приємне.
Угу.
Бачиш, є куди рости, дай Боже більше. На жаль, про викрадених українських дітей будемо говорити далі. Росія продовжує це робити. І всі вони не можуть бути предметом торгу в жодних можливих переговорах щодо завершення війни. Про це заявила радниця із питань комунікації керівника Офісу президента України Дар'я Зарівна в інтерв'ю виданню НВ. За її словами, це стосується також цивільних заручників. Росія має їх повернути в Україну без будь-яких умов.
Замороження американського фінансування загрожує розслідуванню воєнних злочинів РФ в Україні. Про це заявило агентство Reuters. За даними його джерел, під загрозою опинилося 6 проєктів в Офісі генпрокурора загальною вартістю 89 мільйонів доларів. Це, зокрема, ініціативи зі збору доказів воєнних злочинів, антикорупційні програми і реформ самої прокуратури. Близько 40 експертів міжнародної ініціативи кримінального правосуддя були змушені припинити свою роботу.